Біблія, Старий Завіт, Книга Йова, розділ 15. Тоді взяв слово Еліфаз із Темана й промовив: Хіба відповідатиме мудрий, кидаючи слова на вітер, надимаючи своє нутро східним вітром і змагаючись недоречними словами або промовами, від яких немає жодної користі? Адже ти відкидаєш Божий страх і маєш за ніщо молитву до Господа. Твої провини впливають на твої уста, і ти обрав язик лукавства. Не я, а твої уста оскаржують тебе, і твоя промова свідчить проти тебе. Хіба ти народився у світ першою людиною? Чи, може, з'явився ти раніше за пагорби? А може, ти був присутнім на Божій нараді й там набрався мудрості? Адже що ти знаєш такого, чого не знаємо ми? Або що осягнув розумом таке, що невідомо нам? І серед нас є сивоголові та люди похилого віку, навіть старші за твого батька. Хіба мало тобі Божої потіхи чи лагідних слів, звернених до тебе? Від чого так підноситься твоє серце, і чому так зухвало дивляться твої очі, що ти звертаєш проти Бога свою злість, а з твоїх уст випускаєш такі слова? Бо що таке людина, щоб могла бути бездоганною? Хіба може бути праведним народжений від жінки? Адже він, Бог, і слугам своїм не довіряє, як і небеса не є чистими перед його очима. То тим більше порочна й зіпсована людина, котра п'є беззаконня, наче воду. Постарайся мене вислухати, і я розкажу тобі, розповім те, що сам бачив, що розповідали мудреці, чого від них не затаїли їхні батьки. Їм самим була дана земля, і жоден чужинець ще серед них не поселявся. Нечестивий протягом усього життя мучиться від страху, злочинцю відпущені обмежені роки життя, протягом яких верески жахів лунають у його вухах, навіть серед повного спокою йому видається, що на нього нападає розбійник. Він вже не сподівається, що вибереться з темряви, вважаючи, що призначений під меч. Він блукає у пошуках хліба та не знаходить. Він знає, що над ним постійно висить загибель у день темряви. Його мучить тривога, горе та страждання насідають, наче цар, що готовий до нападу. Тому що він підняв свою руку на Бога і перед Вседержителем вихвалявся своєю силою. Виступив проти нього, гордовито випроставши шию і ховаючись за грубими своїми щитами. І хоч його обличчя вилискує від жиру, а стегна потовстішали, він мешкатиме в зруйнованих містах, в будинках, де ніхто не живе і готових перетворитись на купи руїн.
Він не розбагатіє, його маєток нетривалий, і він не пустить коріння в землю. Він не втече від темряви, засохнуть від вогню його галузки, а його цвіт буде обірвано вітром. Нехай він не тішить себе порожньою надією, бо вона обернеться ілюзорною марнотою. Він передчасно зів'яне, і його галуздя ніколи не покриється листям. Наче виноградна лоза, він передчасно скине свої незрілі грона і, як оливкове дерево, обтрусить свій цвіт. Адже збіговисько нечестивих буде спустошене, і вогонь пожере поселення хабарника. Тому що він вагітний злом і породжує злочинство, його черево виношує обман. Розділ 16. У відповідь Йов промовив: Я чув усе це багато разів, усі ви нікчемні розрадники в горі. Чи буде врешті кінець словам, кинутим на вітер? Що вас спонукає так відповідати? Можливо, і я говорив би, як ви, якби ви були на моєму місці. Я розмірковував би про вас і так само хитав би над вами своєю головою. Але чи міг би я своєю промовою зміцнити вас, а рухаючи губами, чи зменшив би я тим ваш біль? Адже хоч я говорю, мої болі не втихають, мої страждання не зменшуються, навіть коли я мовчу. От і тепер він, Бог, вичерпав усі мої сили. Ти розпорошив усю мою родину, ти мене схопив, що й стало свідченням моєї провини. Моя неміч повстала проти мене, навіть моє обличчя оскаржує мене. У своєму гніві він розриває мене на шматки, він ненавидить мене, скригоче на мене своїми зубами, наче мій ворог, він цілиться у мене вістрям своїх очей. Люди також роззявляють на мене свої пащі і, згуртувавшись навколо мене і докоряючи, б'ють мене по щоках. Бог видав мене злочинцям і в руки нечестивих кинув мене. Я жив спокійно, але він трусунув мене, схопив мене за шию і ущент розбив мене, поставив мене своєю мішенню. Мене оточили його лучники. Він безжально пробиває мої нутрощі, проливаючи на землю мою жовч. Він наносить мені рану за раною, накидається на мене, як потужний воїн. Я прив'язав до мого тіла веретище і занурив у порох своє чоло. Моє обличчя почервоніло від плачу, а на моїх повіках нависла тінь смерті. Але ж мої руки не заплямовані насильством, і моя молитва була щирою. О, земле, не прикривай моєї крові, і нехай не буде місця для мого зойку. І все ж тепер є у мене на небі свідок, мій заступник спостерігає з висоти.
І хоч мої друзі глузують з мене, мої очі в сльозах звернені до Бога, аби здійснилось судочинство і була вирішена справа людини з Богом, як вирішується справа смертної людини зі своїм ближнім. Мені ж залишились лічені роки, і я піду в дорогу, з якої не повернуся. Розділ 17. Мій дух виснажений, а мої дні згасають. Мені залишається хіба що могила. Моєю долею стали глузування, не можу стулити очей від їхніх знущань. Будь же ти, Господи, моїм поручителем перед собою, адже хто ще може за мене поручитись? Ти позбавив душі людей здорового глузду, але не дозволив їм взяти гору. Хто з корисливою метою зраджує своїх друзів, у такого очі власних дітей потьмяніють. Він мене зробив посміховиськом між людьми, й тепер мені у вічі плюють. Мої очі від смутку потемніли, і все моє тіло, наче тінь. Дивуються праведність цього, і невинні повстають проти нечестивого. Проте праведник тримається своєї дороги і чистий руками зростає силою. Тож усі ви повертайтесь і приходьте, хоч я не бачу серед вас мудрого. Мої ж дні проминули, мої надії розбиті, як і всі прагнення мого серця. Адже вони ніч вважають днем, кажуть, що близько світло, хоч насправді навколо темрява. На що я можу сподіватись? Хіба що того, що Шеол мені стане домом, коли в темряві я постелю собі постіль. Могилу я назву своїм батьком, а хробаків своєю матір'ю і своїми сестрами. Отже, де є моя надія? Хто бачив моє щастя? Невже вони зійдуть разом зі мною до воріт Шеолу, аби там разом у поросі спочивати? Розділ 18. Після цього заговорив Білдад із Шуаху, промовивши: «Доки ви будете займатись марнослів'ям, поміркуймо, після чого поговоримо. Чому ти, Йове, нас вважаєш за скотину? Чому в твоїх очах ми нечисті? Ти можеш у своєму гніві роздирати свою душу, але невже задля тебе земля має стати пусткою, чи скелі мають зрушитись зі своїх місць? Однак світло нечестивого згасне, а з його полум'я не залишиться навіть іскорки. Навіть світло в його наметі померкне, і його світильник над ним погасне. Його впевнені кроки почнуть скорочуватись, а його власні задуми погублять його. Адже він ускочить у пастку власними ногами, тому що він ходить поміж розставленими сильцями. Стопа його ноги все ж наступить на якесь сильце, і тоді йому з пастки не вирватись. Шнур від сильця переважно прихований в землі, проте й на стежці чекає пастка.
Звідусіль його лякають страхи, вони змушують його кидатись з одного боку в інший. Навіть у достатках він голодує, а лихо постійно чатує біля нього. Хвороба роз'їдає його шкіру, первісток смерті знищує його члени. Вирвавшись з його безпечного намету, його потягнуть до царя жахів. У його наметі поселиться полум'я, а його житло буде засипане сіркою. Його коріння в землі під ним засохне, а зверху зів'яне його гілля. Щезне з землі і пам'ять про нього, його імені ніхто не почує й на вулиці. Його зіштовхнуть зі світла в темряву, проженуть його зі світу живих. З його покоління не залишиться жодного нащадка, нікого, хто вижив би з його роду. Дізнавшись про його долю, на заході жахнуться, а на сході здригнуться. Отаке станеться з житлом нечестивого, і така доля того, хто не знає Бога. Розділ 19. Відповідаючи, Йов промовив: до яких пір ви будете завдавати болю моїй душі й катувати мене словами? Ось уже 10-й раз ви наді мною знущаєтесь, невже вам не соромно мене мучити? Адже якщо я насправді заблукав, то моя провина лежить на мені. Проте, якщо ви, ганьблячи мене, справді хочете наді мною звеличитись, то знайте, що це Бог придавив мене і розставив навколо мене свої сіті. І хоч я кричу «насильство», немає жодної відповіді. Благаю про допомогу, та справедливого судочинства немає. Він загородив мені дорогу так, що я не можу перейти. Всі мої стежки оточив темрявою. Він мене позбавив честі і зняв вінець з моєї голови. Він звідусіль мене вражає, і я пропадаю, наче дерево. Він вириває мою надію. Він палає на мене своїм гнівом, вважаючи мене своїм ворогом. Прибули його загони, насипали проти мене вал і вчинили навколо мого намету облогу. Моїх братів він віддалив від мене, а мої знайомі стали мені чужими. Мене залишила навіть моя родина, і мої друзі забули про мене. Мої домашні та мої служниці вважають мене за чужинця, я став для них приходцем. Я кличу свого слугу, а він не відповідає, навіть якщо я про щось його благаю. Моїм диханням бридиться моя дружина, я став огидним моїй родині. Навіть малі діти мене зневажають, коли я підведусь, вони глузують з мене. Мої найдовіреніші друзі відчувають до мене огиду, а ті, кого я любив, повстають проти мене. Мої кості присохли до моєї шкіри і до мого тіла, а від зубів у роті залишилися тільки ясна. Тож змилуйтеся наді мною, пожалійте мене, будь ласка, мої друзі, адже Божа рука, саме вона вражає мене.
Для чого ще й ви мене переслідуєте, як це робить Бог, і не можете насититись стражданнями мого тіла? О, якби то мої слова були записані й занесені до книги пам'яті, вигравіювані залізним різцем і викарбувані на скелі оловом назавжди. Однак я знаю, що мій викупитель живий, і він останнього дня підійме мене з пороху. Навіть тоді, коли ця моя шкіра розпадеться, я в своєму тілі побачу Бога. Я свідомий того, що я сам, а не хтось інший побачу його. О, як же зараз вмліває моє серце в грудях! І чому би вам не сказати, навіщо нам переслідувати його, як нібито в мені знаходиться весь корінь справи? Бійтесь меча для себе, бо це та провина, за яку можете бути люто покарані мечем. Пам'ятайте, що є Божий суд. Розділ 20. Тоді заговорив Цофар із Наами, промовляючи: «Мої думки схиляють мене до відповіді, адже я обурений, коли чую докори, які мене ображають. Тому мій дух, спонукуваний розумом, каже мені відповісти. Хіба ти не знаєш, що віддавна, з того часу, як постала на землі людина, радість нечестивих швидкоплинна і веселощі беззаконників миттєві? І хоч би в своєму самозвеличенні нечестивий піднявся до небес, і своєю головою він доторкнувся до хмар, він загине навіки, наче перетравлена його шлунком їжа, а ті, що його бачили, запитають, де він? Він минеться, як сон, і його не знайдуть, він зникне, наче нічний привид. Очі, які його бачили, більше його не знайдуть, навіть рідні місця більше його не побачать. Його діти будуть підлещуватись до вбогих, бо він власними руками повіддає нажите нечесно майно. І навіть хоч його організм сповнений юнацької сили, вона разом з ним ляже в землю. Хоч зло видаватиметься солодким в його устах, і він ховатиме його під своїм язиком, щадячи його і не бажаючи зла позбутись, він зберігатиме його в своєму роті. Тому його їжа в його шлунку, перетравлюючись, стає в ньому зміїною отрутою. Через те нажите нечесне багатство, що він проковтнув, виблює його. Бог виверне його з живота у нього. Він ссав зміїну отруту, тому жало змії і вб'є його. Він не буде любуватись красою струмків та річками, що течуть молоком і медом. Він буде змушений віддати надбане, бо не зможе його проковтнути, і хоча він нажив багато добра, він не буде ним тішитись. Адже він пригноблював, залишаючи без опіки вбогих, відбирав будинки, яких не будував. Його зажерлива утроба не знала спокою, і в своїй жадібності він зупинитись не міг. Від його ненажерства не було порятунку, тому й не втримається його майно.
При незліченних багатствах прийде до нього горе, на нього впадуть усі нещастя. Коли він буде наповнювати свій живіт, Бог зішле на нього лютість свого гніву, дощем пролє на його тіло болячки. І якщо він втече від залізної зброї, його наздожене мідна стріла, вона його прошиє і вийде через хребет, її іскристий наконечник пройде крізь його жовч, і лише тоді він сповниться жахом. На нього чатує цілковита темрява, його пожере вогонь, якого ніхто не роздмухував, люто спалить усе, що є в його наметі. Небеса відкриють усі його беззаконня, та й земля повстане проти нього. Щезне все ним нажите в його домі, розпливеться в день Божого гніву. Отака доля нечестивої людини від Бога, його уділ, визначений йому Богом.